Привіт всім! З вами знову Наталія Терлецька. Ми сьогодні в кафешці Терлецьких. <laughs> Ми з Ігорком так її назвали, цю кімнату. І сьогодні ми тут будемо всякі шури-мури робити. Друзі, всіх завжди цікавить, як підняти імунітет, особливо дітям, та й собі, в принципі, теж було непогано. І я сьогодні хочу вам такий малесенький секретик відкрити, що для цього потрібно робити. Це насправді дуже просто, дуже легко і дуже дешево, що саме цікаво. Ем, значить, друзі, сьогодні ми будемо з вами пророщувати пшеницю і овес. Е, для чого, навіщо і так далі. Е, виявляється, пшениця відновлює хворі клітини тіла. Е, пророщена пшениця, яку ми зараз будемо робити. Вона має в собі просто неймовірно багато корисних речовин, такі як калій, кальцій, мідь, селен, йод, вітамін Б п'ять і багато інших, які я навіть не запам'ятала. Вона дуже добре впливає на опорно-рухову систему, коли вона пророщена, на травну систему, на кровоносну систему. І саме головне, вона дуже круто піднімає імунітет, якщо її регулярно вживати. Для тих, в кого є зашлакований організм, проблемна шкіра внаслідок того і інші проблеми, вона дуже класно очищає організм. Також вона дуже круто покращує стан волосся, шкіри і нігтів. Це дуже актуально для дівчат. І на рахунок очищення організму, щоб ви розуміли, шкірка стає чистіша, живіша, красивіша і просто неймовірно красива, така як в тих дівчаток, які в Холлівуд живуть. При пророщенні наша пшеничка збільшує корисні речовини в собі. І вона стає ще більш помічною для нашого організму. Що дуже важливо для всіх нас, бо ми дуже любимо в компі сидіти, зависати в планшетах, телефонах і так далі. Вона покращує зір. Крім того, вона додає неймовірно багато енергії. Це дуже важливо, тому що ми постійно виснажені, робота, діти, всякі нюанси, проблеми, і організм потребує енергії. Але ви мусите зрозуміти одну річ, вона не є якоюсь такою пігулкою, яку ти з'їв і все, ти на другий день здоровий, щасливий, красивий і так далі. Її потрібно їсти щодня, регулярно, не пропускаючи. І такий дуже потужний результат ви замітите десь приблизно за півроку після прийому, початку прийому ем, пророщеного зерна. Отже, потрібно їсти пшеничку нашу зранку, наче. Потрібно її їсти сирою. Ви можете її зварити, але ви вб'єте в ній дуже багато корисних речовин. Вона буде мати деякі корисні речовини, але ви дуже багато вб'єте. Тому краще її їсти сирою і краще її їсти сепаративно, тобто не додавати до інших страв. Хоча ви можете це зробити, але краще вона найкращим, най, найбільш кориснішою вона буде тоді, коли ви будете їсти окремо. Отже, я вам покажу, як пророщую її я, і ще певні нюанси стосовно того, коли її вартує їсти. Отже, дивіться, тут я вже зробила овес, тобто яким способом? Ми промиваємо зерно, яке ми хочемо проростити, ставимо в якусь, насипаємо на якусь тарілочку, і можна зробити двома варіантами. Можна накрити якоюсь тканиною легесенькою або марлею і накрити і е, полити водичкою, не забагато, не замало, щоб вона була така мокренька, але не занадто сильно. І можна іншим способом, тобто можна просто її залити водичкою і нічим не накривати. Це вже вирішувати вам, але я люблю накривати, тому що вона тоді швидше проростає. Отже, розподілили її більш-менш рівномірно. Вона ще волога, мокренька, і залили водичкою. Тут буде треба ще додати, я трошки замало додала. Потрібно, щоб було більше водички. І, значить, ви взяли саму звичайну, саме звичайне зерно. В принципі, дуже часто люди купляють спеціальне зерно для пророщення або в пакуночках в супермаркетах з надписом «Біо». Ви знаєте, ну, це можна робити, але, на мою думку, це має мало сенсу, тому що то все просто ви платите за, за, за упаковочку, за роботу <laughs> касирів і всіх інших працівників, які працюють в супермаркеті і так далі. Ви можете купити то саме зерно. До речі, я вам можу навіть підказати, де, якщо ви живете у Львові. Я купила його на Балатоні. Там на самому початку базару стоїть такий чоловік років сорока, і він продає літру зерна за чотири гривні. Карл, чотири гривні. В супермаркеті ви це купите десь так приблизно в п'ять разів, десять разів дорожче. Отже, а то і більше. Отже, ем, значить, промиваєте добре. Далі Висипаєте на тарілочку, заливаєте водою і залишаєте приблизно на одну-дві доби. Ви побачите, коли вона почне пускати такі малесенькі паростки, ви, ви вже їх побачите. І найкорисніше її їсти, наймудріше її їсти, коли а, ці паростки мають один-два міліметри. Тоді ця пшеничка буде найкориснішою. І е, це може зайняти від доби до двох. Це ви вже мусите дивитися, пильнувати її, і е, вам вартує її промивати протягом цієї доби чи двох, один, взагалі кожної доби вартує промивати один-два рази. Два рази я не промивала, я промивала один раз тоді, коли пророщувала. Взагалі це вже було давно, я вже заскучила за своїми зернятками, вони дуже корисні, дуже класні, і я тепер буду це робити регулярно. Хочу з вами поділитися, як це робити, для того, щоб ви теж були здорові, щасливі і імунітет вас не підводив. Дівчатка, значить, вона є дуже корисною, але вона має одне протипоказання. У тих, в кого язва, її їсти не вартує. Отже, ми її залили водичкою, ми пильнуємо, щоб вона постійно була мокренька, і ставимо в тепле місце. Ну, наймудріше це зробити на кухні, тому що там тепленько. Е- і чекаємо, поки вона в нас виросте. Пройшло дві доби. Е- наші зернятка проростилися отаким чином. Е, значить, вони вже мають десь приблизно п'ять міліметрів. Я ж сьогодні знайшла час показати їх вам. Насправді, я вже сьогодні зранку їх їла. І їх вартує, як я вже вам сказала, їсти, коли вони тільки проклюнулися і мають десь один-два міліметри. Тоді у них найбільше користі. Сьогодні я вже ними снідала, смак у них такий приблизно як ем, трава на городі. Хто не привик, йому буде складно їсти, але я думаю, що воно того вартує. Значить, і вартує їсти таку жменьку кожному е- щоранку, наче, і будете набиратися сили, здоров'я, і будете себе класно почувати. Всім па-па!